Доброго вечора, друзі. Харківська область, ну майже місто Лозова, три кілометри від Лозової. Почалось цвітіння винограду. Ну тут ці перші оця і десь ще одна гронка. Ці, ці перші в мене почали квітнути, самі перші на винограднику. Це прищепа на кишмиш століття, ну тобто вона стартує раніше. Це було дня чотири назад. Перше, що я побачив. Ну, а так, квітнуть почав виноград. Ну, потихеньку додає, додає, додає. І тут квітне. Ну, в общем, все добре. Зараз пробіжимось далі, по всьому винограднику я бігати не буду. Це такі самі, самі, які поспішають. А Сюзанна ще, ще поки, але єсть. Єсть і тут. Ну, це буде видалятися Сюзанна ця. Подарунок не світає, зацвітає. Так, по стежці пробіжу. Сенсація цвіте. Не весь цвіте. Аркадія ще ні, Лівія ні, Софія ні, Багатяновський ні. Ну багато. Багато ще не, не просипається. Шарада уже майже відцвілась. Дуже швидко, чому не знаю. Ранній палич. Цвіте. Ну, багато цвіте. Багато. Я, в принципі, записів ніяких не роблю. Знову слава Україні цвіте. Записів ніяких не роблю, ну, воно мені не потрібно. Але дзвонив сьогодні до товариша, який все записує. Так, це в мене зорінька цвіте. Ну, не буду, там Рембо цвіте, Дубовський цвіте. Що іще? Так, багато чого вже, воно кожен день додається, додається, додається. Ну, про сроки. Дзвонив я до товариша, він записує. В нього в прошлому році Почав квітнути виноград чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня. В цьому році в нього двадцять третього почалось травня. У мене в прошлому році на пару днів пізніше і в цьому році на пару днів пізніше. У мене в прошлому році, якщо в нього тринадцяте-чотирнадцяте, у мене десь шістнадцяте-вісімнадцяте пішло цвітіння. Тобто в цьому році десь на двадцять днів раніше. І по його записам отакі сроки цвітіння були в дванадцятому-тринадцятому році. Після морозів виноград, те, що померзле, отходить. Ось покидав пасинкове. Ну, його, його, мабуть, як буду нормувати виноград. Норм... Виноград не нормував. Побоявся видаляти зайве, тому що мороз вже пронормував деякі кущі повністю. І зараз отаке ось лізе. Ну, в мене велике бажання оце все виламати, і щоб воно пускало мені пагани з голови. Чому? Тому що я не знаю, наскільки ушкоджені рукава цими заморозками. Тобто краще рукава, на мою думку, ну, це право кожного думати, коли, що і як робити. Ну, на мою думку, краще його обновити. Тобто подивимось. Ну, а так, стан винограду, де живе, воно, воно живе. Де вбило морозом, воно вбило морозом. Багато живого осталось, ну і багато постраждало. Зараз воно зелень пішла, то просто пасинки пішли, заміщаючі бруньки. Ну, а так, багато, багато кущів постраждали. Ну ось Есмеральда. На ній залишилось ось і то підморожений. Гронка я не знаю, яка буде. Оцей ось гронкою залишився. І оцей. Все остальне, ну то ще там, там іще то два. І все. Все остальне то вже йде пасинкове і решта. Ельвіра також цвіте. Оце один, оце другий. Остальне все лізе, Бог зна звідкиля. Решта вон, воно. То все з пасинки, що завгодно лізе. Ну і так, якщо походити по рядах, багато. Зараз воно просто зеленю закрило, не видно тих пошкоджень. Ну, багато. Ну, ось подарунок. Подарунок не світає. Візуально видно, де воно бите морозом. Ото сухе листя, то все прибите морозом.
Ну, зараз він починає очухуватися, то хлорозив здорово, зараз уже трохи лист темніє. Думав обробляти, воно зацвіло, так я, коли це, два дні назад, вранці ось оцю гадость пленками закривали, обробив, все. Тепер я його не трогаю, хай цвітеться тоді. Тоді вже будемо думати, що з ним робити. Як він ще цвітеться, на вулиці жарища. <coughs> Неймовірно. Так, що тут на цій стороні? Тут теж є пошкодження. Перці сидять на місці. Так. То це дубовський цвіте. Багатяновських два штуки, Софія ні. Там клубничний цвіте. Полонез п'ятдесят. Ото, ото он, чотири там <laughs> пагана осталися живих, все остальне ми вимерзло. Соперник. Соперник поки не цвіте. Це дубовське продовження. Соперник поки. Ні, починає. Починає вже й соперник. Румин також постраждав. Ну, вже цвіте. Повним ходом цвіте. Грона викинув чималі. Ну, як воно опилиться, бо десь читав на форумі, що з запиленням в нього проблеми. Ну, а там юбілей вимерший, другий ряд. Понакидало пасинкове і таке. Бог зна що. Тобто цвітіння в мене почалося в цьому році десь на двадцять днів раніше, чим той рік, позаминулий рік. <coughs> Ну, погода жарко. Подивимось, як воно запилиться, як воно що. Будемо дивитися. Тут теж є пошкодження. Ось воно повимерзало. Ось сухе, це ж вимерше. Це вже пішло. Бог зна що. І це все буде нормуватися після цвітіння. Подивимося, що буде з запиленням. Ще й не підв'язано. Ну, тобто таке. І тут он померше є. Ну, це не критично. Є кущі повністю лягли. Софія ще не цвіте. Вона в мене, вона в мене чомусь сама остання цвіте.
Нема ще цвіту. Ну нічого, колись зацвіте. Ну, такі справи, друзі. Ну, цвіту додається кожен день. Кожен день щось, щось іще зацвітає, зацвітає, ну вже пішло воно. Це клубнічний цвіте. Це молодий кущик в мене. Це йому третій чи четвертий. Бух, ну, коротше. Ну, такі справи, такий стан на сьогодні. Починає, пішло тепло, починає він оклигувати від холодів. Так що на урожай надіємось. Думаю, що все буде добре. Всім мирної ночі, тихої ночі. Всім, друзі, до побачення.